Наступний хворий на операційному столі. Це у нас від підписника Нива Тайга. Прильот. Загнуло клапана, побило четвертий циліндр. Ну як побило? Не побило, просто прилетіло. Ось така біда. Скоріше за все, випускне сідло замінимо, можливо, і впускне. Акуратненько це заваримо, все буде чудово. Зараз перевіримо, як тримають клапана. Також тут був масложор клієнта, він вже дістав блок, міняє кольца, ще щось там робить. Каже, заміна сальників йому не помогло. Сальнички, да, дійсно новенькі. Ну, до речі, не на гідрокомпенсаторах, вже переробили під механічну регулювання. Ну так от. Ладно, розбираємо. Дивимося, як тримають наші клапана в трьох циліндрах. Ну, візуально нічого так кримінально не потекло. Ну, давайте дамо тиск, щоб плюс-мінус розуміти. О, згорів. Далі. Тоже не очень хорошо далі. Ох-ох-ох. Не тримають взагалі, дивіться. О, тут сквозна дирка. І тут так само. Це компресії в трьох циліндрах нет. Отак от. Тайга наша готова до зборки, пройшла усі механічні обробки. Значить, відмиті деталі, комплект нових клапанів по виробнику SM у нас хорошої якості. Далі, четвертий циліндр. Помните, він був побитий у нас. Поварили, поправили ось тут. Бачите, зробив як по заводу, навіть, в принципі, і не видно. Також замінені два сідла і прирізані. Всі остальні сідла виконали механічну обробку. Ось так виглядають. Також замінені направляючі втулочки. Люфт 3-4 сотки. Починаємо збирати. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально у нас нічого не потекло. Дамо тиску. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Усі клапана герметичні, 100%. Ну ось і все. Нива Тайга відкапіталена і готова на відправочку. Ось такий має фінальний вид. До речі, сфрезеровано 60 сотих. Більше ніж пів міліметра. Кривуща було як гарба. Четвертий циліндр наш, пам'ятаєте? Тепер він ось так виглядає. Фактично як по заводу зробив. Все чітко. Заміна втулок, двох сідел, прирізка остальних сідел, заміна комплекту клапанів, мойка, фрезеровка. Ну і поварка там, де потрібно. Тут ось так. Я думаю, клієнт буде задоволений. Підписуємось, ставимо лайки, а ми пакуємо і відправляємо цю красотку. Запускаємо в роботу наступного пацієнта тепер.